Ну що, друзі, усіх вітаю! З вами Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine. Радий вас бачити на нашій щотижневій аналітиці. Сьогодні в нас понеділок, тринадцяте жовтня, і ми, як завжди, з вами зустрічаємось у межах щотижневої аналітики, звісно. Я знаю, про що ви хочете поговорити, да, про те криптопадіння, яке було. Друзі, сьогодні я а, про це дуже детально і ретельно розповідав на Daily Show, тому заходьте на наш YouTube канал, а, заходьте в Telegram канал, там все це вже є, можна подивитися і більш детально дізнатись. На аналітиці ми так, ну я думаю, трошки торкнемось цієї теми, бо е, все, що я хотів з того приводу сказати, я написав е, в суботу в пості в Телеграмі, а сьогодні записав для вас Daily Show, яке присвятив виключно цій темі, там вісімнадцять хвилин ми розповідаємо і говоримо з вами тільки про той обвал. А, до речі, нагадую про наші соціальні мережі. Якщо ви хочете розповсюджити корисну інформацію в маси, як то кажуть, зробити це дуже просто. Тисніть вподобайку цьому відео, <laughs> куди ж без неї. А, також не забувайте про дзвіночок, який під цим відео, десь там він справа чи зліва, я думаю, розберетесь, знайдете. І підписуйтесь на наш YouTube канал для того, щоб не пропускати корисну інформацію. Ну а ми починаємо, як завжди, з новин, які чекають нас на цьому тижні. Новин, ну, не можна сказати, що там прям дуже багато, але вистачає. Давайте скажемо так, середній такий по насиченості тиждень. Звісно, форс-мажорів в календарі нема. А усі історії типу сто відсотків мита для Китаю від Трампа чи ще щось такого, що може раптово звалитись на нашу голову, тут, на жаль, не прописано. На жаль. І так, друзі, починаємо з вівторка, бо в понеділок особливо важливих новин нема і не було. По Австралії на пів першу ночі мінутки від Резервного банку Австралії. А, ну, подивіться, можливо, австралійський долар якось і відреагує. І також на Business Conference, зверніть увагу, тут середня волатильність десь тридцять п'ять пунктів на австралійці, що, в принципі, ну, не так уж і багато, але і немало. Далі, друзі, по Сполученому Королівству у шостій ранку за джі ем ті ми все розглядаємо з вами за Грінвічем. Безробіття. А тут увага, ну, безробіття та зайнятість. Тут увага на футсі. двісті сорок один пункт середня волатильність, це прям серйозно. Ну, британський фунт це теж а, може зачепити. Далі, друзі, по Германії о дев'ятій ранку зеф Economic Statement Index. Тут увага на DAX і Євростокс, також звертайте увагу. По Канаді о дванадцятій тридцять дозволи на будівництво в місячному виразі. Ну, я думаю, ніяк на канадці не відобразиться, але про всяк випадок подивіться. І о шістнадцятій двадцять виступає Пауелл, куди ж без нього.
І буде щось розповідати керівник Федеральної резервної системи США. Ну, золото, друзі, вже було чотириста, тому, ну, не знаю, може буде чотири двісті. Знаєте, зараз здається, що будь-який прогноз по висхідному руху золота, який не скажеш, він відбувається. Причому в мене це, знаєте, як відбувається? Я ставлю якісь цілі на місяць вперед, вони виконуються за тиждень. А, ну, в принципі, мене це влаштовує, якби гріх жалітись, враховуючи те, що я по золоту в купівлі, але, ну, все ж таки. А, воно і так дуже серйозно зростає, я думаю, ви самі все це бачите. Далі, друзі, середа о дев'ятій ранку по єврозоні Industrial Production. Ну, подивіться на Євростокси, на євро теж можна погледить. дванадцята тридцять по Сполученим Штатам New York Empire State Manufacturing Index. Не дуже цікаво для нас. І по Японії в двадцять три п'ятдесят Machinery Orders в річному та в місячному виразі. Тут увага на японську єну, а також на Нікей. Далі, друзі, по Австралії у четвер, шістнадцятого числа, на півпершу ночі безробіття, а, зайнятість і full-time зайнятість, ну, тобто на повний робочий день. А, зміна. А, увага на австралійський долар. Можуть бути рухи. А, по Сполученому Королівству у шостій ранку Industrial Production і В В П. Зверніть увагу на футсі, звісно, досить непогана волатильність може бути, і на британський фунт. По Сполученим Штатам цілий пакет новин у дванадцятій тридцять у четвер. Retail Sales, Philadelphia Fed Manufacturing, P P I, і Initial Jobless Claims, безробіття заявки, Retail Sales і P P I в місячному виразі, тут був в річному. А Dow, S and P, де і, в принципі, все, що з золотом, е, з золотом, з доларом пов'язано, теж можна тут відстежувати. Далі, друзі, у дванадцятій тридцять в нас по Сполученим Штатам витрати на домогосподарство, ну, house... А, ні, стоп, вибачаюсь, Housing Starts – це, я так розумію, кількість будинків, які почали будувати, да? Правильно я розумію чи неправильно? А, та-та-та, да, Construction Products. А, така досить дивна новина. Не пам'ятаю, що раніше ми про неї говорили, чому вона в важливі попала, не знаю. І дозволи на будівництво. Ну, як би то не було, навряд чи, чи якось серйозно скажеться взагалі на е, якихось фінансових інструментах. Ну і все, в принципі. В неділю, коли вже ринок відкриється, двадцять перша сорок п'ять по Новій Зеландії інфляція. Тут можна на новозеландський долар подивитись, це аж дев'ятнадцяте число. Давайте до нього спочатку доживемо.
Ну що ж, друзі, от такі новини. Як ви бачите, не дуже багато прям якихось серйозних новин, але дещо є. Ну, а тепер я нагадую вам, що ви можете, як завжди, прямо зараз перейти в опис під цим відео. І там ви знайдете сайт Life Academy Ukraine, а там підписку Life Start або Life Plus. Life Start повністю безкоштовна і дає вам можливість, ну, досить багато різноманітної інформації додатково отримувати і використовувати в своїх, звісно, корисних цілях, а на фінансових ринках інших цілей не буває. А якщо ви захочете, це безкоштовно, а якщо ви захочете отримувати ще більше корисної інформації, наприклад, one-to-one сесії з експертами академії, тоді відразу придбайте собі підписку Life Plus, її можна придбати на місяць, коштує вона близько там вартості декількох чашок кави на той місяць, і ви зможете отримувати one-to-one сесії з експертами академії. Півгодини на місяць, один раз зустрічатись, ну, наприклад, зі мною, готувати всі вопроси, що питання, що стосуються трейдингу, і я з радістю дам вам на них відповідь, якщо зможу, звісно, і враховуючи свої вісімнадцять років досвіду на ринку, буду допомагати вам а, докрутити вашу торгівельну систему та зробити її більш прибутковою. Це все кожному з вас от прямо сьогодні вже доступно. Тому не зволікайте, пірнайте в лінк під цим відео, і там ви все знайдете. Ну а ми рухаємось далі і переходимо безпосередньо до торгівельного терміналу і подивимось, що тут відбувається. Починаємо, як завжди, з канадського долара і просуваємось потрошки до ефіру. І так, друзі, канадський долар продовжив потрошки зростати і поки що, давайте подивимося, оновив максимум чи ні. Хай сорок тридцять чотири, а тут сорок тридцять три, сорок триста тридцять дев'ять. Ні, поки що не оновив. А, сорок триста тридцять дев'ять, а тут... А, <laughs> да, на один піпс, на один піпс не оновив. Але я думаю, друзі, що це питання часу і все ж таки оновить. Давайте цю лінію тренду вже отак намалюємо авансом, як то кажуть. Я думав, що ми будемо продавати, але, як ви бачите, продавати ми не будемо, бо ми продовжуємо зростати. Ковзаючи купівля, M A C D купівля і R S I заходить в зону перекупленості. Хіба що, ну, прям з цих рівнів купляти це так собі ідея, якщо чесно, бо ми прям на локальних максимумах. Незрозуміло, куди ставити стоп. Хоча давайте так, со стопом плюс-мінус зрозуміло, ну, є к чому прив'язатись, давайте відверто. А от де наш профіт і де закривати угоду, взагалі не зрозуміло. Тому на поточному етапі канадець залишається без угод, просто спостерігаємо. Далі, друзі, євро-долар. Євро-долар продовжує падіння, як і британський фунт, що мене, до речі, трошки так бентежить. Я думав, ми цього тижня вже купівлю будемо розглядати, але, здається, не будемо. У мене було декілька варіантів, як тут взагалі все виглядає. Перший варіант – це от такий канал, а другий варіант А якщо брати ширше, і в нього хибні виходи, е, ну, виходи з цього каналу. Мені більше подобається цей варіант е, отакого вузенького низхідного каналу, який потрошки переріс в трикутник. От таким чином. І отут вже ми з вами зможемо зробити прогноз, і ви, друзі, зможете діяти без мене. Зараз трикутник не пробитий, але я думаю, що на цьому тижні він так або інакше розрішиться. І якщо ми з вами отримаємо пробій вниз, продаємо, мета зрозуміла. Якщо пробій вгору, теж купляємо і теж мета зрозуміла. А, тобто, в залежності від того, куди ми пробиваємось. Поки що варіанти такі. Якщо підемо далі вниз, один чотирнадцять шістдесят. А якщо проб'ємо і підемо наверх, один сімнадцять сімдесят. Правильно? А, ні, вибачаюсь, один сімнадцять двадцять. Да, сімнадцять двадцять, сімнадцять двадцять п'ять. Отака історія. Тому тут будьте уважні, пильнуйте цього тижня і чекайте на пробій, щоб використати його. Ковзаючи, до речі, зараз переплетення, M A C D продаж, R S I нічого. Тому на поточному етапі, в принципі, нічого не робимо, просто продовжуємо спостерігати. Далі, друзі, британський фунт. Та ж сама історія, тільки трошки в профілі, як то кажуть. Отака історія з низхідним каналом, він тут не такий гарний, як на євро. І теж він потрошки переростає в трикутник, який виглядає чи так, і скоро буде пробитий, чи все ж таки ми поїдемо ще нижче і тут десь буде границя. Та ж сама історія, хоча тут трикутник виглядає поганіше, я б, якщо чесно, по ньому торгувати не дуже радив. Ковзаючі переплетення, M A C D купівля, R S I п'ятдесят відсотків. Висновок: краще нічого не робити, чекати, що буде далі. Е, якщо у вас в довгострок купівля по фунту, як у мене, наприклад, залишайте, не чіпайте, хай собі там сидить, а, як то кажуть, їсти не просить. Далі, друзі, долар-франк. Що стосовно долар-франка, картина наступна. А, дзеркальна ситуація відносно євро, теж є щось схоже на трикутничок. Канал навіть я той малювати не буду, але пробою цього трикутника поки що нема. А значить, і нема і угоди. А, M A C D купівля, ковзаюче переплетення, R S I п'ятдесят відсотків. Ну, все в разнобій, теж не найкраща ідея відкривати тут угоду. Вибачте, але як є. Вигадувати угоди я не вмію. А, долар єна. Цікава штука. Зверніть увагу, в нас продаж по ковзаючим, продаж по M A C D, ну, R S I там на своїх п'ятдесяти стоїть. А, все ж таки відбились ми від цього рівня, який був там вісім місяців тому. І, можливо, можливо, ми з вами отримаємо корекцію. Тут не дуже зручно взагалі лінію тренду малювати і не дуже зрозуміло звідки. Ну, якщо може брати з лінією тренду, то якось ось так. Навіть лінія Фібоначчі, от акурат як лінія тренду і а, виступає. Ось ця.
Рожева, яка дохилилась. І зараз ми навіть вище двадцять три і шість. Тобто пробій вже є, зрозуміло, куди поставити стоп, і плюс-мінус зрозуміло, де можна ловити take profit. шістдесят один і вісім чи тридцять вісім і два. Я думаю, друзі, ми з вами ризикнемо сьогодні. Ризик невеликий, але, в принципі, виглядає непогано. І тому ми з вами відкриємо продаж мінімальним об'ємом, звісно, ми ж тут не гонимось за якимись прибутками. Ми перевіряємо, як це працює. А який лот вибирати на вашому торгівельному рахунку, це вирішуєте ви. Стоп-лосс в нас буде біля восьми доларів, а take profit буде біля сімнадцяти. Ну, два до одного. Класичне співвідношення, подивимось, відпрацює чи ні. Далі, друзі, золото. Ось і золото. Який там новий максимум історичний? чотири тисячі сто шістнадцять доларів і дев'яносто дев'ять центів. Ювелірно. А, я думаю, він не останній навіть сьогодні. Можливо, продовження, бо американці прийшли на ринок і теж хочуть частину від пирігу. А, ковзаючи знову купівля. Пам'ятаєте, я казав, що ця корекція, скоріш за все, буде короткострокова і тимчасова. Ну, будь ласка. А, M A C D купівля, ковзаюча купівля, R S I в зоні перекупленості. А, купляти на історичних максимумах, себе не поважати. Ну, так не роблять, це погана ідея. Тому, якщо ви утримуєте купівлю, тримайте і надалі, але зараз угоди відкривати не треба. Якщо не думаєте купляти, чекайте корекцію. І це буде логічно. Далі, срібло. Що стосовно срібла, картина наступна. Оновлюємо історичні максимуми. Пам'ятаєте, я вам обіцяв, <laughs> ну, в лапках, звісно, але обіцяв, що ми їх оновимо. А, і це було логічно. Ми їх оновили. Вперше в історії людства срібло коштує більше п'ятдесяти доларів за унцію. Такого ще не було, а, з чим усіх і вітаю. А, до речі, в Телеграмі сьогодні робив пост про золото і срібло. Подивіться уважно, почитайте там більше про фундаментальні фактори, чому так відбувається. Хоча ми всі знаємо, ми купляємо, ну, я купляю вже а, більше дев'яти, більше десяти місяців. А, ось, і головна фундаментальна причина – це Трамп в овальному кабінеті. А, поки він там буде, я думаю, що ми ще не таке побачимо. <laughs> А, давайте повернемось до годинного графіку. А, ми прямо зараз намагаємося оновити історичний максимум, який був на відмітці п'ятдесят два долара і а, шість центів. А, що робити зараз? Ну, в принципі, ми з вами залишаємось на тому ж самому місці, угод нових не відкриваємо і залишаємо цю угоду повністю відкритою. По ковзаючим в нас купівля, по M A C D в нас купівля, по R S I в нас Ну, можна сказати, що, в принципі, ну, мабуть, купівлі все ж таки немає. Ми наближаємось до зони перекупленості. Далі, друзі, DOW. Що стосовно індексу Dow Jones. Пам'ятаєте, намалювали в п'ятницю таку картину, що якщо прийдемо до верхньої границі, будемо продавати і з ціллю нижньої границі. Я ніяк не міг подумати, що це відбудеться, ну, просто <laughs> за дві години після того, як ми з вами поспілкуємося, але факт залишається фактом. Після того на тому пості в Trust, господі, як він, Trump Social, господи, Trust Social, Trump Social ще з'явилася така історія, ну, той пост, що буде мито сто відсотків для Китаю з першого листопада. І після того ми полетіли вниз, пробили канал, а після фонди підтягнулася крипта. Наразі ми відкрились з гепом, трошки відкоригувались і майже досягли рівнів, які були перед началом цього падіння. Якщо ви встигли купити, тримайте купівлю. Я думаю, що зараз буде потихеньку фонда американська відновлюватись. Якщо ви в ринок не встигли залізти, не раджу тут щось робити. Ковзаючий продаж, M A C D продаж і R S I біля п'ятдесяти відсотків. Тобто, як ви бачите, купівлю з точки зору технічного аналізу ще не завозили. Далі, друзі, нафта. Що стосовно нафти, все прикольно, продовжуємо падіння, все добре. Єдине, що не прикольно, що ми з вами поза ринком, ну точніше я. Можливо, у вас угода і відкрита, тому якщо це так, я можу за вас тільки порадіти. Стало зрозуміло, як виглядає низхідний канал на годинному графіку, якщо він є, але на дейліку все ж таки більш інформативно. Ковзаючий продаж, M A C D продаж, R S I п'ятдесят. А тепер подивимось на дейлі графік, от як він виглядає. Ми з вами оце намалювали в п'ятницю, майже відпрацювали канал. Якщо ви встигли продати, я думаю, ви сидите в продажах, не закривали ще, ну це логічно. Ось якщо встигли, на поточному етапі в нас плюс-мінус картина от наступна. А, дожі малюється а, з, з денної свічки і виглядає це ось так. А, нічого робити не будемо, залишаємо як є. Якщо продаж відкрита, можна чекати, ну, шістдесят один шістдесят один. Пам'ятаєте, в нас є такий орієнтир, який легко запам'ятати. А біткоін, годинний графік. Ну ось що було. Було сто дві тисячі. Давайте глянемо, скільки тут було low. сто дві тисячі сто шість. Ну, майже я, так, як і усюди. А, падали ми падали і так і впали. А, ковзаючі в нас зараз переплетені, хоча корекція досить така серйозна. Відіграли ми дванадцять з половиною тисяч з мінімуму, який був в моменті, і виглядає все непогано.
Я досить багато сьогодні про це розповідав. Подивіться, будь ласка, Daily Show. Я думаю, ті вісімнадцять хвилин будуть вам корисні, якщо ви хочете зрозуміти, що ж таке відбулося з п'ятниці на суботу. M A C D в нас купівля, R S I п'ятдесят, ковзаюча купівля. Ну, якщо тримаєте купівлю по біткоїну, залишайте. Вашого покорного слугу з ринку винесло, звісно, з його купівлі по біткоїну, але там не було якоїсь суттєвої суми, тому не критично для мене. Дейлік по біткоїну виглядає отак. Таких червоних ломів ми з вами ще не бачили. Тобто в моменті можна сказати, що свічка за день, ну, день плюс година, була двадцять тисяч. Ну, такого ще не було. Виглядає зараз все це дуже не дуже, як то кажуть, і ну, щось тут робити я не раджу. Тільки якщо купівля зберіглася і вона була відкрита раніше. Поки що будемо спостерігати. Скоріш за все, скоріш за все, деякий час ми будемо в діапазоні коливатись, і ринок трошки буде відходити від того, що було. Далі, друзі, ефір. Що стосовно ефіру? А ефір майже відійшов. Зверніть увагу, ми майже відіграли, ну, буквально все падіння. Залишилось десь сто двадцять доларів, і можна буде сказати, що відіграли все. Це за три дні. Ну, ефір майже повністю відновився. Ковзаючи купівля, M A C D купівля, R S I біля п'ятдесяти. А, я не знайшов тут ніяких сигналів графічного аналізу, тому угод відкривати не будемо. Якщо глянуть на дейлік, ну, така собі історія. Тут можна знайти розбіжний трикутник. Виглядає він наступним чином. От, плюс-мінус ось таким. А ми посередині в будь-якому разі теж нічого не робимо. Не пройшли ми, да, так, не пройшли взагалі ці три рівня супротиву, і от аж куди відкатили. Ну що ж, друзі, на сьогодні, в принципі, це все. Я, як завжди, хочу подякувати вам за час та за увагу, за те, що ці хвилин двадцять ми були з вами разом. Я ні у якому разі з вами не прощаюсь. Ми побачимося, звісно, на наступних зустрічах і на Daily Show, і в п'ятницю ще на щотижневій аналітиці. А, хочу подякувати вам за час та за увагу. А, з початком вітаю всіх нової торгівель-, нового торгівельного тижня. І, друзі, як завжди, ви можете завжди зайти в коментарі під цим відео, написати свої побажання та пропозиції. Я все це врахую уже в наступному випуску щотижневої аналітики. Хай щастить, бережіть себе і до зустрічі у Life Academy Ukraine. З вами був Владислав Воробйов. На все добре.